А на що ти пенсію з собою возиш? <laughs> Засипай! Дядя Федя, де границя? Ви ще б сюди, ви ще сюди стола привезли. То давайте зразу понад його будемо садити.
То ні.
Що?
Влад буде, получається.
Захват території?
Лишнего мне не надо.
<laughs> Все я поняв. Т двадцять п'ять на догрузки. Все, малюйте до лінії. Зараз я буду йти по тій лінії. А є бульба? Бульба є.